Почалася війна двадцять четвертого лютого з початком повномасштабного вторгнення. З першої хвилини я зрозуміла, що наш Микола піде захищати свою землю, тому що він такий завжди по житті був воїн. Він був воїн.
Це мама захисника Миколи Курика, саме того відчайдушного хлопця, який ще в перші дні війни рішуче вирішив захищати Україну від московської навали і пішов добровольцем. Жінка розповідає, спершу її син звернувся до військкомату, втім там йому відмовили, адже Микола не мав військового квитка.
І він сказав: мамо, допоможіть мені піти. Я не буду сидіти в Тернополі, не буду, я просила, може йти в територіальну оборону. Він каже, ні, сидіти і чекати, коли вони прийдуть до нас в Тернопіль, я не буду. Я хочу йти захищати на Київ.
Тоді ж, двадцять четвертого лютого, батьки поїхали з ним до місця, де збирались добровольці. Саме там Миколу записали до батальйону «Сонечко».
Ми поїхали в цей самий день в магазин військовий, купили всю військову амуніцію, розгрузку, каремат, рюкзак, одяг військовий. І вже на шосту годину зранку він там собі зашивав, підшивав щось, він це теж вмів. І він пробудився, і все було в нього вже зібране, і він пішов. Пішов він на війну.
Микола мав позивний «Калаш», адже дуже любив зброю та цікавився всім, що з нею пов'язано. Закінчив Львівський ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Мати розповідає, в перші дні війни її син обороняв Київську область. Спершу був в Гостомелі, далі їх дислокували до Ірпеня. Останнє місто, де був хлопчина, стала Буча. Мати пригадує, Микола завжди телефонував чи писав до неї та казав, що у нього все добре. Наприкінці березня боєць подзвонив до батьків.
Тоді остання наша була розмова, він сказав, три дні я не зможу вийти на зв'язок, тому що ми їдемо на вилазку, на завдання. І після цього я вже з ним не буду зв'язку.
тридцять першого березня батькам повідомили про загибель сина. Для них це стало великою втратою, адже Микола був опорою, був саме тим сином, про якого завжди хотілося говорити. Хлопчина був підтримкою для матері і батька. Опісля загибелі вони облаштували в своєму будинку куточок пам'яті про Миколу, аби таким чином відчувати його присутність. В руках мати тримає шолом воїна, підписаний його побратимами. За свої дев'ятнадцять років хлопець вже мав кілька медалей. Та після загибелі воїна посмертно нагородили відзнакою Головного управління розвідки Міністерства оборони України, медаллю за бойові заслуги, орденом Лицарський хрест добровольця та орденом Івана Сірка. Також присвоїли звання почесного громадянина Тернополя. двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті захисників України, ми разом з батьками Миколи Курика поїхали на Київщину, адже на місцевій гімназії, яку колись закінчив хлопець, відкрили меморіальну дошку для нього та ще одного захисника. Освятив дошки капелан Дмитро Волошин.
Ми сьогодні вшановуємо також і молодого хлопця Миколу. Микола, який ще і життя не побачив. Але за те коротке життя ці два воїна, вони зрозуміли, що найважливіше в житті. І коли постало питання обирати, то вони, не задумуючись, обрали віддати своє життя заради інших.
Директор навчального закладу розповідає, в цій гімназії Микола навчався з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік і запам'ятався як активний учасник всіх шкільних заходів.
Це була дитина, яку вчителі серед тих дітей, які вчителі запам'ятають на все життя, тому що він був дійсно розумним, допитливим, чесним і справедливим. І з самого дитинства мріяв стати військовим. Мрія його це здійснилася, але, на жаль, рано пішов із життя, як то кажуть, <clears throat> повернувся з війни на щиті. Хочемо донести до майбутніх поколінь те, що у нас такі були герої, вони є герої, і пам'ять про них залишиться у віках. І школа, колектив школи спільно із сільською владою прийняли таке рішення зробити такі меморіальні дошки нашим двом випускникам, які навчалися в стінах нашої школи.
На відкриття меморіальної дошки приїхали і побратими Миколи Курика, аби вшанувати пам'ять наймолодшого розвідника. Хлопці кажуть, у свої дев'ятнадцять років Калаш воював на рівні з досвідченими воїнами.
Просто зразок справжнього українського воїна. Відповідно, майже відразу приступив до виконання бойових завдань. На той час це була оборона Києва, дуже складна, інтенсивна, всі знають оці от історичні події, які відбувалися навколо Києва. І всі розуміли, що захист Києва – це захист України. Якщо вистоїть Київ, вистоїть Україна. Микола це також чудово розумів, тому, там, покинувши Тернопіль, він прибув до нас, став до лав і от проявляв себе всюди просто з найкращої сторони. Багато в нього диверсійних виходів, розвідувальних виходів на околиці Києва. Тобто вся робота, яка заключалася в тому, щоб знаходити в росіян слабкі місця і бити в них, він був до неї залучений майже повністю відразу, тому що його не треба було готувати, він вже був підготовлений як військової справи,
Ми разом з ним приїхали двадцять четвертого лютого. Так але що, що можна сказати, що він хоробрий і мужній. Багато де ми з ним були. Ви самі бачите, я один тільки остався. Там після того бою. Він був так, як і ми, хоч молодший, але він з нами, так як був на рівні. Все, що можу сказати. Молодець він.
Пам'ятаю, що завжди було його дуже багато всюди. Всюди він перший, всюди він приймає участь. Загинув він, до речі, зі своїм командиром групи, другим тренером.
Пам'ятаю історію, він дуже хотів, щоб йому каску передали. І він дуже хотів, щоб каску ми підписали, командний склад, ну, кістяк, який приїхав. Я йому казав: Калаш, не спіши, встигнемо ще. Ні, давайте зараз підпишемо, нехай буде. І ми, я пам'ятаю, всі розписались на, на цій касці. Завжди добре, завжди спорт, завжди якісь хороші ініціативи. Ну, я не можу про ту дитину нічого поганого сказати.
По завершенні заходу всі поклали квіти до стіни, на якій розміщені меморіальні дошки для захисників. Опісля мати воїна Миколи Курика запропонувала поїхати на місце, де загинув її син. Дорогою ми спостерігали те, що залишилось після жорстокості росіян. Побачили кладовище автомобілів, які ворог обстріляв або ж спалив. Розбиті та вибиті вікна в будинках, багатоповерхівках та навіть навчальному закладі. Пройшов вже певний час з моменту, як українці звільнили Київщину. Люди вже більше року намагаються відновити Ірпінь та Бучу. Втім, сліди російського злочину тут досі залишаються. Микола Курик загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року у бою з ворожими танками. Тоді на місці загинуло сім бійців з добровольчого батальйону «Сонечко». Зараз тут на згадку про смерть бійців поставили хрест, світлини та свічки. Для пані Софії це місце має велике значення. Сьогодні вона залишає тут квіти соняшника, які символізують пам'ять про кожного захисника, котрі поклали своє життя за батьківщину.
На цьому місці тридцять першого березня двадцять другого року загинув мій син Микола разом зі своїми побратимами з добровольчого батальйону «Сонечко», де були розстріляні російськими нелюдами, варварами. З танка, який... Це був останній день виходу російських військ з Бучі. Тут на цю дорогу виїхав танк, а вони ремонтували машину тут. І в них було вилучено дуже багато снарядів танкових, і вони тут їх розстріляні були вони.
Зараз родини загиблих захисників хочуть встановити тут символічний камінь, на якому зазначать імена бійців. Вічна слава і пам'ять захисникам.